Ви знаєте, сьогодні відбулася така ситуація, від якої я досі в шоці. В нашому домі живе родина, двоє, пара, і вони ведуть асоціальний спосіб життя. Ну, вони там трошки неприємно пахнуть там і так далі. Але сьогодні жінка благала про допомогу. Бігала по вулиці, кричала, просила про допомогу. Дорослі люди проходили, казали ні, тому що вона неприємно виглядає, неприємно пахне. Єдине, хто відгукнувся на допомогу і прибіг а, до мене, щоб це, щоб викликати швидку, це був мій син, який вигулював там поряд собаку. Дитина дванадцяти років. А, по факту я викликала швидку допомогу, вона приїхала і констатувала, що її співмешканець цієї моєї сусідки, він помер. Також чому я в шоці, що суспільство, яке живе четвертий рік у війні, вирішує, що той, хто неприємно виглядає, неприємно пахне, не заслуговує на їхню допомогу. Невже було важко викликати швидку, коли дійсно про це просили? Слухайте, наші хлопці щоденно виборюють за те, щоб ми могли просто жити. А ми з вами, мирні мешканці, обираємо то, кому допомогти, а кому, а кому, а, до кого бути байдужим. Зовнішній вигляд не такий, неприємно пахне, а ви уявіть, коли хлопці повернуться з фронту, які не милися, які у крові, в поросі, в багнюці, але вони виборювали щоденно наше з вами право на життя. А ви, ми, а ви, люди, вирішили, що той, хто виглядає непрезентабельно, не заслуговує, щоб йому викликали швидку. Так ось перед тим, як прогорнути моє відео, подумайте кожний, коли ви завтра будете потребувати допомоги, чи усі кинуться, чи гарно ви будете на той момент виглядати, чи вже будете дивитись по ситуації. Сумно і соромно мені за суспільство наразі, як, з яким я сьогодні стикнулася. У мене все.